Переходимо до основних блоків. І перше питання: яку цінність несе project менеджер для dev-команди і чому це не тільки про дедлайни?
По-перше, він правильно розподіляє задачі між командою, він слідкує за завантаженням кожного, так, щоб не було там, наприклад, якогось дуже сильного перевантаження чи дуже багато задач на одного співробітника. Також по цінностям він веде якісні комунікації як з клієнтом, да, по питаннях з клієнтом, і так само якісно доносить їх вже до команди на, скажімо так, на мові, котра зрозуміла команді. Так само і коли спілкується з клієнтом на мові, яка зрозуміла клієнту, тому що це трошки дві різні мови. Технічна, скажімо так, да, і така загальна бізнесова для клієнта. Це, мабуть, такі основні цінності P M в команді.